Офшори більше не врятують. Українська Д П С готова до обміну податковою інформацією. Чому ховати свої гроші у швейцарських банках ставатиме дедалі складніше? Міністерство фінансів повідомило, що Державна податкова служба повністю готова до запуску автоматичного обміну податковою інформацією, не лише законодавчо, а й технічно. За даними Мінфіну, завершено розробку програмного забезпечення для податкової, яке забезпечить міжнародний автоматичний обмін інформацією більш ніж із ста податковими адміністраціями в інших державах. Тепер Д П С як компетентний орган України має технічну здатність розпочати перші обміни з податковими органами юрисдикцій, які є учасниками відповідних міжнародних багатосторонніх угод, сказано в повідомленні міністерства. Варто зазначити, що дві тисячі двадцять третього року фактичний обмін інформацією ще не розпочнеться. Перший обмін відбудеться лише у дві тисячі двадцять четвертому році, за друге півріччя дві тисячі двадцять третього року. Для цього фінансові агенти з першого липня дві тисячі двадцять третього збирають дані про своїх клієнтів з цією метою. Mind за допомогою роз'яснень Мінфіну та Д П С з'ясував, як саме виглядатиме процедура обміну податковими даними, що являє собою обмін податковою інформацією. Верховна Рада у березні ухвалила законопроєкт вісімдесят один тридцять один, який є основним нормативно-правовим документом для старту процедури обміну податковою інформацією. Відповідно до закону, підзвітні фінансові установи збирають відомості щодо рахунків своїх клієнтів і передають їх Д П С. Згодом цими даними українська податкова зможе обмінюватися з податковими органами інших країн та отримувати від них аналогічну інформацію. Зараз уже відбувається збирання тієї інформації, яка потім буде передана. Сам обмін передбачений у рамках двох основних стандартів. сі ар ес – це автоматичний обмін даними, які збирають різні структури про своїх клієнтів. Першим звітним періодом для сі ар ес стане друге півріччя дві тисячі двадцять третього року. Далі звітним періодом вважатиметься календарний рік. І О I R – обмін інформацією за запитом податкової. До таких даних належатимуть переважно деталі бізнес-діяльності резидентів України та країн, які приєдналися до обміну, володіння частками в контрольованих іноземних компаніях, управління трастами тощо. Обмінюватися такою інформацією податкові органи будуть не в автоматичному режимі, а лише за окремим запитом. Хто збирає дані про своїх клієнтів? Є чотири категорії структур, які є підзвітними установами для збирання податкової інформації. Кастодіальні установи, які надають своїм клієнтам послуги зі зберігання фінансових активів, у тому числі банки, брокери, які ведуть рахунки клієнтів у цінних паперах, компанії, що забезпечують зберігання активів інвестфондів, депозитарні установи, які приймають від клієнтів кошти і розміщують їх на депозитних та інших рахунках. Це банки, кредитні спілки, у тому числі їх асоціації та об'єднання, оператори платіжних послуг, емітенти електронних грошей, компанії, які обслуговують електронні гаманці, інвестиційні компанії, які здійснюють торгівлю інструментами грошового ринку, іноземною валютою, управляють портфелями цінних паперів і фінансовими активами. Зокрема, це Компанії з управління активами, корпоративні інвестфонди, пайові інвестфонди, інвестиційні фірми, для яких операції з фінінструментами є винятковим видом діяльності, клірингові компанії, фонди фінансування будівництва, фонди операцій з нерухомістю, управителі Еф Еф Бе та Еф О Ен, недержавні пенсійні фонди, адміністратори та управителі активами недержавних пенсійних фондів, страхові компанії, які відповідають одному з двох критеріїв, укладають договори з викупною сумою чи договори ануїтету або беруть на себе зобов'язання здійснювати платежі за цими договорами. Резюмуючи, акумулювати дані про клієнтів та їхні рахунки для подальшої їх передачі в Де Пе Ес повинні майже всі учасники ринку цінних паперів та інвестицій, банки, платіжні системи, а також компанії зі страхування життя. До структур, які не є підзвітними для обміну податковою інформацією, входять Кабінет міністрів, Національний банк, міжнародні міжурядові організації, Пенсійний фонд України, а також пенсійні фонди Кабміну, ен бе у та міжнародних організацій. Які рахунки потрапляють під моніторинг та обмін? Існує п'ять видів фінансових рахунків, які ведуть та обслуговують підзвітні структури. Це депозитні рахунки, кастодіальні рахунки, частки в капіталі у боргових зобов'язаннях та інвесткомпаніях, страхові договори з викупною сумою, договори ануїтету, виведені з-під моніторингу, накопичувальні та пенсійні рахунки, які підлягають пільговому оподаткуванню, діють аж до досягнення їхнім власником пенсійного віку та щорічні внески, за якими обмежені сумою у п'ятдесят тисяч доларів, непенсійні рахунки з пільговим режимом оподаткування, термінові договори страхування життя, що діють до досягнення застрахованою особою дев'яносторічного віку, ескроу-рахунки, що відкриваються для виконання судових рішень для продажу чи здачі в оренду майна як нерухомого, так і рухомого, депозитні рахунки, які відкриваються при погашенні клієнтом заборгованості, якщо сума погашення перевищує розмір боргу. Як відбуватиметься моніторинг рахунків? Вище вже згадувалося, що з першого липня дві тисячі двадцять третього року стартував збір даних для обміну податковою інформацією. Усі підзвітні фінустанови не пізніше першого липня дві тисячі двадцять четвертого року мають надати до Де Пе Ес акумульовані дані за липень-грудень дві тисячі двадцять третього року. До пілотної партії звітів потраплять рахунки з високою вартістю. Це рахунки фізосіб на суму понад один мільйон доларів на тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Перший обмін даними про ці рахунки Де Пе Ес здійснить тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі, починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, до моніторингу будуть включені рахунки фізосіб із низькою вартістю, тобто на суму менше одного мільйона доларів, і рахунки організацій, залишок на яких перевищує двісті п'ятдесят тисяч доларів. Початок обміну інформацією про такі рахунки заплановано на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Що загрожує платникам податків?
Мета обміну податковими даними є цілком прозаїчною. Податкові відомства різних країн за допомогою цього інструменту намагаються віднайти доходи та активи, які ховають в інших юрисдикціях їхні резиденти. Інакше кажучи, Д П С надасть у рамках обміну дані про рахунки, відкриті в місцевих фінансових структурах. Натомість Д П С отримає від податкових служб тієї сотні держав, які підключилися до обміну інформацією, відомості про українців, які воліють тримати гроші в банках Швейцарії, Великої Британії тощо. Отже, обмін податковими даними потрібен Д П С для того, щоб збирати доказову базу стосовно резидентів України, які уникають оподаткування, користуючись послугами фінансових структур за кордоном. До речі, податкова амністія, яка завершилася в Україні першого березня дві тисячі двадцять третього року, побічно стосується цих процесів. Д П С тепер значно простіше тримати на контролі фізичних осіб, які в рамках амністії задекларували іноземні доходи та активи. Проте неприємні наслідки можуть виникнути навіть на етапі збору даних про фінансові рахунки, як для підзвітних фінструктур, так і для їхніх клієнтів. За неподання звіту про рахунки фінансовим установам загрожує штраф у розмірі ста мінімальних зарплат. За кожну помилку у звіті передбачено штраф у розмірі половини мінімальної зарплати. Власники рахунків, які надаватимуть фінустановам спотворені дані, можуть бути оштрафовані на сто мінімальних зарплат. При цьому штраф не позбавляє зобов'язання надати коректну інформацію. Тож життя платників податків стає дедалі важчим. І зовсім не важливо, у якій юрисдикції є їхні гроші. Обмін податковими даними значно полегшить фіскальним органам пошук ухилянтів.